Зайчата і свиня Наталя Забіла. Стояла в лісі біла хатка поміж дубів та ялівців, і там жили малі зайчатка, аж вісім жвавих стрибунців. З братів найстарший був Стрибайчик, меткий та чималий на зріст, а наймолодший, втішний зайчик, був Побігайко Куций Хвіст. Такий веселий, дуже милий, всіх бавив сміхом голосним, і всі брати його любили і піклувалися за ним. У хатці завжди гарно й чисто, зайчата скрізь наводять лад, і стіл, і лави, все на місці, ще й вісім ліжечок у ряд. Був день осінній, непогідний, а в хаті в тиші і теплі борщу поїсти в час обідній зібрались зайчики малі. Тук-тук у двері. Хто там? Свинка. Блукає в лісі цілий день. Промокла під дощем щетинка, пустіть погрітися лишень. Заходь, будь ласка, з холоднечі впустили зайчики свиню. Вона зайшла скоріш до печі, сідає ближче до вогню. Ще й повела уважно писком і чує борщ у казані. А може, хоч маленьку миску борщу насиплете й мені? Будь ласка, просим, люба госте. Залізла свинка враз на піл. Підсунулась до столу просто і поклала ратиці на стіл. Схопила миску свинка наша, та як почне усе трощить, і борщ, і галушки, і кашу, їсть аж за вухами лящить. Зайчата дивляться тривожно, як вмить зникає їх обід, а гостя каже: «Жити можна, я вже наїлася як слід. Тепер би ще любенько й радо лягти поспати в цей куток. Давайте ж ковдри й простирадла, та ще й побільше подушок. Беріть усіх, та не в малого, насміливсь мовить старший брат, а свинка як рикне на нього: давай негайно кожен шмат. І тут вона усі зайчачі і ковдри, й подушки стягла, вляглася на припічку гарячим, стулила очі й захропла. Стоять розгублені зайчата. До чого ж це воно веде? Невже ж терпіти та мовчати? І що нам їсти й спати де? А свинка враз розкрила очі та як розсердиться й гукне. Що за розмова серед ночі? Геть з хати, не будіть мене. Зайчата від цього страшила скоріш у двері за поріг, а дощ періщить, що є сили, і вітрюган збиває з ніг. Мов потемнішав світ навколо, заплакав навіть старший брат, а Побігайко плаче вголос, і сльози котяться, як град.
Тремтять замерзлі зайченята, невже ж загинуть привелось. Коли це з хащі йде рогатий господар лісу, дужий лось. Що тут, питає, з вами сталось? Розповідайте все як слід. Та бач, до нас свиня забралась, поїла зразу наш обід. Постелі відняла всі чисто, прогнала нас під дощ у двір. Ех ви, нещасні беззахисні, сміхнувся їм могутній звір. Та як зайшов до хати хвацько, та як загримав на свиню, аж загуло в печі зненацька, ще й іскри приснули з вогню. Свиня й прокинутись не встигла, як покотилась геть у двір, мерщій світ за очі забігла і не верталась до тих пір. А зайченята стали жити у теплій хатці, як колись, та тільки знали, з ким дружити, й нахаб нечемних стереглись.